Всім привітики! І сьогодні ми відкриємо декілька боксиків у Adopt Me. Ви їх зараз можете побачити на своїх екранах. Ну що ж, поїхали! Зараз ми відкриємо боксик з минулої обнови, тобто цирку. Ми його відкриваємо, він дуже гарно відкривається. Ну а зараз нам тут випадає е, комоновська іграшка і рідкісні наручники. Зараз їх можна тільки кидати пет, тільки кидати пету. А до того ми могли з трьох пар таких наручників робити мавпу. До речі, вона в мене є. Ну, а зараз ми відкриємо такий от середній, середній е, голубий боксик. І нам тут випадає комоновська іграшка. Вона мені не подобається взагалі. Ну, що ж робити? Тут я купила маленький такий подарунок і стала на машину, щоб вона не випала. Ну, але, як завжди, на що я надіялась, і мені випала комонка знову. Ну, вона хоч мені більше подобається, ніж минула. Так, ну а зараз ми відкриємо, як думаєте, що? Ну, ми відкриємо ось такий от кошечок з пасочної обнови. І нам тут випадає, ого, ультрарідкісне яйце, нарешті хоч трішечки, хоч щось нам випало крутіше, і нарешті нам випадає. Ми відкриваємо з петами щось, а не з іграшками. Ну, а зараз ми відкриємо боксик з аксесуарами. І нам тут випадає ультрарідкісна шапочка. Вона дуже гарна, вона мені дуже сподобалася. Зараз ми відкриємо великий бокс. Подаруночок такий. Ми залізаємо на машину, щоб вона нам випала. Але, як завжди, моя удача супер. І мені випала онкомоновська крапелька така. Ну, принаймні, я її так називаю. Цю іграшку. У мене їх вже є три. Ну, а зараз ми відкриємо, не знаю, чи це точно найцінніший бокс, але ер ге бе бокс. Ну, це я точно знаю, що він ер ге бе. Нам тут випала комонка, серйозно. Дуже шкода, але вона дуже гарна, по-моєму. Мені вона дуже подобається. Ну що ж, а зараз я телепортнулася до магазину іграшок. І купила такий от стікер-пек за двісті п'ятдесят баксів. Ну що ж, відкриваємо його скрещ... і скрещуємо пальчики, щоб нам випала тут лега. Поки що тут навіть нас шансів немає на легендарку. Опа, легендарка в мене такої ще немає. Що, друга легендарка? Я зараз тут в невеличкому шоці, якщо чесно, як в невеличкому, величезному шоці. Тому прийдеться трішки зачекати, щоб я від нього відійшла.
Ну що ж, я вже забираю свої стікери і ставлю їх. Не знаю, як це називається, ну, виділяю їх. Ось, виділяю їх, точно виділяю. Так. Е, так, то не той. Все. У мене ще в першому стікер-паку безплатному випадала легендарна єдиноріжка. Тепер у мене є три аж леги. Я дуже рада. Ну а що ж.
You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go. You said.